Ось такий пам'ятник лідеру Росії встановили на в'їзді в місто Костопіль. На гранітній плиті вибили день народження Володимира Путіна, а дев'яте травня означає початок його кінця через агресію проти України. Для цього й напис зробили «Свято наближається». А зверху ще й німецьку свастику помістили. Цю плиту Михайло Степчук з кількома активістами встановив позавчора, коли повернувся з Донбасу, де півтора місяці воював добровольцем. Так чоловіки вирішили протестувати проти агресії Володимира Путіна.
На самом деле він показав себе самою низькою людиною, яка є на цьому білому світі. І громада просто-напросто, щоб підтвердити наш статус, що ми його сюди не допустимо, поставили, поставити цей знак, це не надгробок.
Плита масово приваблює місцевих мешканців. Усі фотографують мобільними телефонами. І в такій формі протесту проти війни нічого поганого не вбачають.
До самого Путіна негативно дуже і дуже е, незадоволений цим всім. Але хлопці, напевно, ну, з якоїсь сторони, напевно, може, і правильно зробили такий ш- шаг.
Українці на росіян, православні, такого не можна робити. Це йому великий гріх буде. Великий від Бога гріх буде, він вже заслуговує. Бо вже сотні хлопців наших полягло.
Може, до нього дійде щось від того, хоча б, що, що народ возбудоражений цим його поведінкою, його манерами. Що ж, війська, вводить вже війська, воно по, по, по границі вже ж скільки вже тисяч військ воно стоїть на границях наших до, з Росією. Це агресор натуральний.
Чорний гумор не зрозуміли правоохоронці. Відразу порушили кримінальне провадження за статтею хуліганство. Однак за витівку авторам нічого не буде.
В ході проведення досудового розслідування ознак складу кримінального правопорушення не вбачається, тому кримінальне провадження по справі буде закрито.
Хоч дозвіл на встановлення плити активісти не брали, влада Костополя поки її не чіпатиме. В мерії чекають на рішення прокуратури. А вже сьогодні автор знову їде на схід воювати проти агресорів. Натомість плиту вже пошкодили невідомі. Владислава Стецюк, Володимир Миколайчук, Ігор Пастушенко. Випуск новин.